Шановне товариство, я вас вітаю. Сьогодні нарешті чудовий день. Чому чудовий? Тому що ми їдемо віддавати Audi Q сім людині, яка її виграла. Ви пам'ятаєте, що ми зібрали майже десять мільйонів для Збройних сил України. До речі, звіт ми обов'язково зробимо, що там і як відбувається з виробництвом дронів. А сьогодні ми їдемо віддавати Audi людині на ім'я Микола. У нас були проблеми з цією машиною, я зізнаюся. Хоча СРТшники завжди е, кажуть все, що відбувається. У нас були проблеми з цією машиною, які е, людина потрапила у Д Т П. Власник цієї машини, коли гнав у той час, коли ми розігрували машину, і він потрапив у невеличке Д Т П. Е, фура змінювала смугу і зачепила трохи переднє крило і передній бампер. Машину ми відремонтували швиденько, але якісно. Вчора я забрав машину зі станції технічного обслуговування, з малярного цеху. І сьогодні машина готова для того, щоб ми її віддали переможцю. Отже, товариство, поїхали разом з нами, привітаємо Миколу і порадіємо разом з ним. Товариство, нарешті ми приїхали на наше місце. Е, машина готова і давайте запитаємо у Миколи, чи готовий він. Коля, я вітаю вас. Як настрій?
Хорошо дуже.
Дуже хорошо.
Да.
Нервували?
Та й нервую.
Досі нервуєте? Отже, ходімо разом. Вітаю вас. Це Руслан Баштовий, керівник фонду «Джвілі», і саме ця людина організувала розіграш цієї машини. Будь ласка. Це майже ваша машина, лишилося тільки зробити необхідні документи.
Сказати, що шокований, наверное. Ну.
Виходьте до нас, трохи поспілкуємось, декілька питань. Сумку можете вже лишати у власній машині. Отже, Коль, я хотів вкотре вас поздоровити з тим, що ви виграли Audi Q сім. Мої вітання.
Дякую, дякую, дякую.
Мої вітання. І перше питання, які плани на машину? Чи ви ще не знаєте?
Е, ні, плани як мінімум до весни буду кататися, а далі буде.
Угу.
Подивимося, після зима пройде, подивимося.
Які були відчуття одразу після того, як я зателефонував? Думали, розвод чи ні?
Е, ну, е, слідкую, я вас пізнав голос, канал, все, але ну, був шокований. Зразу YouTube включив, стрім я не дивився. Ну, ну, прокрутив запись, дзвоню дружині, треба срочно це, <laughs> щоб прийшла. Ну, не вірив, ну, ну, не вірилося, що ні, не слідкували, дружина плаче, там діти, <laughs> ну.
Тобто ви ще не святкували? Ще не святкували. А чого плакать Audi Q сім?
Ну, вона говорить, ну, обманюють. Я говорю, ну як обманюють, я ж не купляв її. Ну, ну це розіграш, це так повезло, шанс один, вісімнадцять з половиною там тисяч було, ну так випало.
Я вкотре хотів нагадати, що Микола задонатив п'ятсот гривень, і маючи один шанс із величезної кількості шансів, там було приблизно чи вісімнадцять, чи двадцять тисяч, він виграв.
Да.
І вкотре вас поздравляємо.
Дякую ще раз, дякую ще раз.
До весни будете їздити, маєте зараз ви Kia K п'ять.
Да.
Е, І якщо не секрет, якщо можна запитати, у якій сфері працюєте?
Е, в таксі.
В таксі працюєте.
Да.
І тобто ви використовуєте К п'ять саме в таксі?
В таксі, да.
Ага, ага.
Тобто тепер буде люкс таксі на Q сім, так? Шановні глядачі, ще раз окремо вам дякую за те, що приймали участь в нашому зборі. І хочу вам нагадати, що найближчим часом відбудеться новий розіграш. Так як війна ще не скінчилась, треба допомагати хлопцям. Тому чекайте на нову тачку, чекайте на новий розіграш. І всім дуже-дуже дякуємо від всіх хлопців.
Отже, товариство, хлопці зараз займаються вивченням документів. Сьогодні машина буде переоформлена, ну а ми з вами рухаємось далі. Найближчим часом на каналі Sumy Racing Team відбудуться нові розіграші і, звісно, велика кількість цікавих тест-драйвів. Отже, товариство, слава Україні і пока!